Єврокомісії варто було б виділяти однакові кошти для розвитку інфраструктури гірських регіонів, незалежно від того, входять вони в Євросоюз чи ні. З такою пропозицією звернувся президент Івано-Франківської торгово-промислової палати Василь Гуменюк на засіданні Асоціації торгово-промислових палат в румунському місті Бая-Маре. Це, каже, дасть можливість створити міждержавний кластер Карпатського єврорегіону з туризму та сувенірних виробів і промислів. Крім того, запропонував створити на території села Микуличин завод із випуску екологічно чистого дитячого харчування.
Найекологічніше чисті, скажімо, рослини, плоди ростуть в наших Карпатах, незалежно чи це в Румунії, чи це в Угорщині, чи це, скажімо, в Україні. І я вніс пропозицію спорудити отакий міжнародний, будемо говорити, центр, цех, значить, ну, зокрема, де? В Микуличині, чи, скажімо, там у Яблуниці по випуску екологічно чистого дитячого харчування.
За словами Гуменюка, в рамках зустрічі учасники засідання ділилися враженнями, порівнювали умови співпраці, роль торгово-промислових палат у розвитку бізнес-середовища. Сила людей, переконаний президент Івано-Франківської торгово-промислової палати, у спілкуванні. Однак досі на заваді цього була критична ситуація із незаконним виселенням працівників палати.
У нас чудова угода була ще коли Михайло Васильович в першій каденції ми уклали з Кошицькою торгово-промисловою палатою. І мені стидно пояснити президенту Кошицької палати, я з ним зустрівся в Бая-Маре, що ми не їздили, тому що ми на вулиці були, що така ситуація була.
Зараз торгово-промислова PALATA має чудове приміщення і готова розширювати географію, запозичувати міжнародний досвід у роботі та ділитися власними напрацюваннями. Вже на кінець жовтня, повідомив Гуменюк, запланована зустріч з німецькими колегами з досвіду організації технопарку.